Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. 21 січня парад планет, але про це трошки пізніше. Отже, завтра Міжнародний день обіймів, Міжнародний день дитячого свята, Міжнародний день тренувальних штанів. Знаєте, такі з колінками витягнутими. Та Європейський день медіації. Хто знає, що це таке, будь ласка, в коменти. А віряни вшановують пам'ять святого ісповідника Максима. А свої іменини 21 січня святкують Євген, Ілля, Іван, Максим, Анастасія та Ганна. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна лаятися та сваритися. Треба обмежити важку фізичну роботу, не бажано зловживати алкоголем, не можна брати і давати гроші у борг, та забороняється виходити з дому до світанку. І повернемося до параду планет. Отже, 21 січня в одну лінію вишукаються Марс, Юпітер, Уран, Нептун, Венера та Сатурн. Це унікальне явище можна буде бачити на заході сонця завтра. Кажуть, що цей момент стане початком чогось нового та дивовижного у вашому житті. Всесвіт в цей час надихає вас на втілення найсміливіших мрій. Отже, друзі, це буде завтра, 21 січня. Слава Україні і слава ЗСУ!